За час війни українці об'єдналися і стали єдиною міцною нацією, яка дає потужну відсіч ворогові і будує фундамент світлого мирного майбутнього. Ми стійко тримаємо позиції, аби повернути нашу свободу. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні Кременчук знов попрощався із відважним та мужнім військовим. Олег Дєєв до останнього прагнув відстоювати незалежність та територіальну цілісність України. Але у життя були інші плани на нього. Як провели в останню путь захисника України, бачили наші журналісти.
Сьогодні наше місто в жалобі, бо знов прощається зі своїм героєм. Майор Олег Дєєв був професійним військовим, справжнім патріотом України, добрим другом, гарним батьком та чоловіком. У 2014 році став на захист своєї держави, потім повернувся до цивільного життя. З початку повномасштабного вторгнення військовий один із перших прагнув відстоювати незалежність та суверенітет України. Але вчора тяжка хвороба забрала життя майора Олега Дєєва.
Він весь цей час рвався туди, де він міг би свій навик, свій опит, як артилеріст, як ракетчик, примінити до тих дій в бойових умовах. Потім захворів, подумали, що це просто застуда якась, але звернувся до медиків і в нього виявили начальна стадія онкозахворювання. Пройшов одну хіміотерапію, а друга так сталося, що він помер.
Люди його поважали, розуміли та тягнулися до нього. Згадує побратим Олега Дєєва. Звістка про смерть військового стала нестерпним болем та непоправною втратою.
Дуже весела людина, надійна. Як професіонал був дуже високого класу у своєму рівні. Як командир взводу, як командир батареї. Всегда правильное решение принимал. И всегда мог поддержать личный состав веселой шуткой. Дуже надійна людина була. Його нам не буде хватати.
Для рідних і близьких Олег Дєєв назавжди залишиться доброю і світлою людиною.
Він дуже добрий був. Тварин дуже любив. Завжди до нас, як приходив, з собаками, з котами, це його улюбленці були завжди. Життя любив. Ну, він справжній військовий був. Все в нього по розпорядку було.
На колінах та з прапорами в руках провели в останню путь захисника України Олега Дєєва. Поховали військового на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та шана. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Кременчук отримав медичний гуманітарний вантаж від Львівської обласної військової адміністрації. У ньому різноманітні засоби медичного призначення, ліки та медичне обладнання. Подробиці розкажемо у нашому наступному матеріалі.
Львівська обласна військова адміністрація продовжує допомагати Кременчуку. До нашого міста надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги для лікарняних закладів Кременчука. У цьому вантажі розчини, катетери, медичні препарати, засоби гігієни, обладнання для реанімації пацієнтів, системи переливання крові, кисневі концентратори та інші вироби медичного призначення.
Сьогодні отримали чергову машину допомоги від Львівської військової адміністрації. Це медикаменти, вироби медичного призначення, медичні халати, необхідне технологічне обладнання для наших лікарень. Сьогодні ми хочемо знову подякувати нашим друзям зі Львова, голові Львівської військової адміністрації Максиму Козицькому, всій його команді за те, що вони роблять для міста Кременчука. Разом обов'язково переможемо.
Варто уваги, що попередній гуманітарний вантаж від Львівської ОВА надійшов до Кременчука 14 листопада. І надзвичайно важливо, що у такий складний час українські міста продовжують допомагати один одному. Кременчук щиро дякує начальнику Львівської ОВА Максиму Козицькому, заступнику голови Львівської ОВА Юрію Холоду, раднику начальника Львівської ОВА з питань гуманітарної допомоги та волонтерства Олексію Шевчуку за надану допомогу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні опівдні рятувальники ліквідували пожежу в нежитловому будинку по провулку Правди. ДСНСники відреагували оперативно та загасили полум'я. Причина пожежі встановлюється.
Давай.
Продовжуємо розповідати про те, як Кременчук готується до можливого блекауту, де можна буде підзарядити гаджети та навіщо генератор у багатоповерховому будинку.
Під час зустрічі з головами ОСББ міський голова Кременчука Віталій Малецький поділився алгоритмом дій у разі можливого блекауту. Задля того, щоб забезпечити соціальні об'єкти Кременчука електроенергією, місто придбало генератори, які вже розміщені у пунктах незламності.
100 генераторів ми розвезли по пунктам незламності, по школам, по садочкам. Там вони будуть. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити всі ЦТП, всі станції перекачки генераторами, але це дуже складно.
А також місто потурбувалося і про електроенергію у багатоповерхових будинках. На сесії Кременчуцької міської ради депутати підтримали рішення компенсувати частину вартості при купівлі генератора для ОСББ.
Ми вчора виділили на сесії гроші на закупку генераторів, ще 5 мільйонів профінансували департаменту ЖКХ для теплоенерго, для водоканала. І виділили 2 мільйони на програму підтримки генераторами ОСББ і ініціативних груп.
Для чого потрібен генератор у багатоквартирному будинку? Задля того, щоб підтримувати мінімальну життєдіяльність.
Для чого вам потрібен генератор в домі? Зарядить телефон, правильно, сделать аварийное освещение LED-лентой, правильно? LED-стрічечка, от ви в підвал заходили, мабуть, бачили, стоять акумулятори, від них клеми накинуті, LED-ленти протягнуті по підвалу, це в случае, если кончится бензин и вообще все будет плохо. Все, минимальное потребление. Насос циркуляционный на тепло, на воду, где-то там на что-то еще. Все, вот вам только на эти цели генератор. Для того, чтобы включить там у кого-то вытяжку на кухне или телевизор посмотреть, ну извините, без этого пока.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна отримає сучасні комплекси протиповітряної оборони «НАСАМС». США спільно з союзниками працюють із країнами Близького Сходу над перекиданням кількох систем ППО зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» в Україну. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Олександр Педан приїхав до Кременчука, аби поспілкуватися з українськими підлітками. ЮНІСЕФ разом із Олександром Педаном розпочали серію інтерактивних занять зустрічі з дітьми та батьками під назвою «Не лекції». Що обговорювали та як все відбувалося, дивіться далі. Олександр Педан і команда громадської організації «YouMind» сьогодні провели заняття у Кременчуцькому науковому ліцеї «Політ». Інтерактивні розмови з батьками та учнями про здоров'я, безпеку та навчання. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з відомим українським телеведучим Олександром Педаном в рамках ініціативи «Спільно до навчання» розпочали серію інтерактивних занять зустрічі з батьками, дітьми та викладачами під назвою «Не лекції». Тут обговорюють питання психічного та фізичного здоров'я, теми мінної безпеки та важливості освіти.
Наш саме проект, він носить, він такий багатошаровий. У нас 15 івентів в 13 містах, і дійсно на Полтавщині у нас буде аж 3 заходи, тому що тут багато переселених осіб. А у нас одна з тематик, власне, це мінна безпека. Я дітям розповідаю зрозумілою мовою, що таке міни, наскільки вони небезпечні, як діяти.
Продовж місяця громадська організація «YouMind» проводить не лекції у 13 містах України. Команда побувала вже в кількох містах, де провела подібні зустрічі.
Ми були і на заході України, і на півдні в Одесі, і на зараз центр. Всюди є плюси, і найкраще наше, що ми маємо, це наші діти, Тому що вони дуже мотивовані, вони нереально круті, вони розуміють, для чого їм навчатися.
Окрім учнів, на подію було запрошено й батьків, які також переймаються через безпеку та якість освіти власних дітей. Для них підготували дискусійну частину, де вони поспілкувалися з представниками департаментів освіти та науки і з викладачами.
Ми намагаємося створити діалог між вчителями і батьками, ну і взагалі освітою як такою. Тобто, щоб батьки прийшли і поставили ті запитання, яких турбують. Як навчатися без світла? Що робити, коли немає інтернету? Як наздоганяти програму? Коли канікули і так далі. Ну, щоб, знаєте, там <laughs> батьки не писали собі в групках в Вайбері, все пропало. От, а насправді ставили запитання і отримували на них відповіді, тому що у освіти зазвичай відповіді є, але проблема з комунікацією.
Також для дітей та підлітків провели захоплюючий квест, який охопив всі теми обговорення.
Плюс ми привезли шикарний квест дітям, тому що ми вважаємо, що дітям треба таку серйозну тему подавати, ну, з різних боків, і, зокрема, щоб обов'язково ця тема була розкрита ще й в ігровій формі. Квест спеціально підготовлений для наших діток на ці теми, які ми проговорюємо, там здорове харчування, мінна безпека, ментальне здоров'я і так далі.
Підліткам дуже сподобалася зустріч, а особливо її продовження у вигляді цікавого квесту.
Прикольно, дуже корисно, ну просто щоб далі розуміти, що робити в житті, і, в принципі, як боротися зі стресом навіть. Ми всі люди повинні всі розуміти, що робити.
Мені була вона корисна і мені сподобалася більше руханка та як він це розповідав з активністю. Я думаю, це цікаво і ми розбавимося цим і засвоїмо свої знання.
ЮНІСЕФ, Олександр Педан та його команда здійснюють важливу роботу, встановлюють комунікативні зв'язки між закладами освіти, батьками і дітьми, аби разом подолати перешкоди. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Із 1 грудня на вулиці Юрія Руфа тимчасово закрито рух автотранспорту через аварійну ситуацію на самопливному колекторі. Скільки триватиме перекриття вулиці, дізнайтеся далі. У Кременчуці реалізовують спільний проєкт ООН ЮНФПА та громадської організації «Інша жінка». Завдяки ньому 80 жінок з Полтавщини та Харківщини мають змогу опанувати нову професію з подальшим працевлаштуванням. Детальніше вже за мить.
Фізичне, психологічне, економічне, сексуальне – види насильства, від яких щодня потерпають діти, жінки та навіть чоловіки. Аби запобігти цьому та допомогти постраждалим, у Кременчуці реалізовують спільний проєкт з Фондом народонаселення ООН UNFPA та громадською організацією «Інша жінка». 80 жінок зі всієї Полтавщини та Харківщини опанують нові професії з подальшим працевлаштуванням.
Акцент ми робили на жінках, які потерпали від насильства та потерпають від всіх його форм. Друге, це в нас в пріоритети були жінки ВПО, які проживають в місцях компактного проживання, це дитячі садки, школи, гуртожитки тощо. Третє, які мають мотивацію дуже велику для того, аби змінити своє життя. І четверте, ну, основний, скажімо так, відбір в нас був тих жінок, які, на жаль, не працюють наразі під час війни.
Чимало жінок України через відсутність роботи не мають особистого заробітку, тож не сприяють розвитку економіки країни. Саме тому проєкт досить дає можливість спробувати себе у професії та почати заробляти зі старту.
Три професії – це майстер-перукар з акцентом на чоловічі стрижки, друга професія – це майстер манікюру і третя – це швачки. Ми розуміємо, що всі ці три професії дадуть змогу швидко працевлаштуватися. Ми для цього також працюємо, тому що мною буде підписано меморандуми з багатьма підприємцями, які працюють в сфері краси, з трикотажними фабриками, в тому числі цехами, які наразі відшивають там для ЗСУ.
Ці професії є затребуваними на ринку праці та мають гнучкий графік, за допомогою якого жінка має змогу реалізувати себе не тільки в роботі, а й встигнути проявити себе як жінка та мати.
Основний результат нашої діяльності буде це кількість працевлаштованих жінок завдяки нашому спільному проекту. Ще раз хочу подякувати UNFPA, Фонду народонаселення за надану можливість, за фінансову підтримку в рамках програми WeAct «Діємо заради жінок та їхніх можливостей».
Лариса – волонтерка з початку війни у 2014 році. Але через повномасштабну війну жінка вимушена була покинути разом із своєю родиною своє рідне місто Торецьк, що на Донеччині.
1 квітня ми переїхали сюди, а 4-го вже ми активно почали співпрацювати з громадською організацією «Інша жінка». Завдяки їм я дізналася про цей проєкт. Дуже була вражена, що моя мрія з дитинства може здійснитися саме зараз, коли така ситуація в країні, я можу почати шити.
Жінки, які опановують професію швачки, задоволені та чекають вже скорішого виходу на роботу.
За ці 2 тижні неймовірно, просто неймовірно вражена, як можна за обмаль часу пошити речі. Була пошита сумка, блуза, спідниця та балаклава. Дуже хочу продовжити навчання, хочу працювати.
Анна вже давно мріяла навчитися шити. Побачивши у соцмережах запрошення долучитися до проєкту, не зволікаючи жодної хвилини, вирішила втілити свою мрію у життя.
Не очікувала, що ми одразу сядемо за швейні машинки, будемо шити. Очікувала, що буде теорія, як і на всіх курсах, але це було дуже цікаво, неймовірно. Дякую Оксані Іванівні, яка навчила нас шити, за її терпіння.
24 роки Марія жила у рідному Сєвєродонецьку, але повномасштабна війна внесла свої корективи в її життя та привела до Кременчука. Побачивши оголошення, дівчина вирішила спробувати себе майстром манікюру.
Треба якось рухатись, хочу розвиватись. Мені це цікаво стало, тому я тут. Це щось цікаве, щось нове. Я пізнаю, я навчаюсь, тому мені дуже подобається. Це якийсь новий поштовх на нове життя.
Досить давно Катерина замислювалась пов'язати своє життя зі сферою надання послуг. А з навичками, які залишились після художньої школи, дівчина вирішила, що спробує свої сили у манікюрі.
На сегодня первый день обучения. Ну, довольно-таки как, несложно, где-то местами страшно. Мы прошли теорию, приступили к практике. На самом деле, как говорится, не так страшен монстр, как его рисуют, и довольно-таки неплохо получается. И я довольна своим результатом.
Раніше Олена працювала у банківській справі та у сфері нерухомості в Харкові. У зв'язку із повномасштабною війною жінка була вимушена переїхати до Кременчука. Але тут по своїй спеціальності нічого не знайшла. Саме тому вирішила долучитися до проєкту.
Выживает в любой ситуации тот человек, кто имеет ремесло. Вот имеет специальность, которая в любой ситуации она будет востребована. И мне как бы очень нравилось парикмахерское искусство. Конечно, да, волнительно было первые клиенты. Если бы еще была возможность заниматься на курсах маникюра, бы и это бы можно было попробовать.
Завдяки проєкту Олена зрозуміла, що професія перукаря – саме те, чим хоче в подальшому займатись.
Плюс, что этот проект дает возможность пойти дальше, осуществить себя как мастер, где-то устроясь на работу или будет возможность что-то свое. Мне это очень нравится, я от этого кайфую, получаю удовольствие. Мне нравится, когда человек благодарит и когда я вижу, что на самом деле он доволен.
Наприкінці навчання кожна учениця отримає набір інструментів, який допоможе стартувати в новій професії. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Армія добра – дитяче об'єднання учнівської молоді Кременчука відзначає 20-річчя своєї діяльності. Кілька поколінь та безліч добрих справ на благо громади. Активні, творчі, непосидючі. Сьогодні на форумі «Моя незламна Україна» відзначили кращих з кращих.
Армія добра – це ми.
Армія добра – це хвиля добра, яку підхоплює молодь Кременчука.
Армія добра – це щирість.
Армія добра – це колектив, який йде нога у ногу із часом.
Армія добра – це колектив людей зі спільними інтересами.
Армія добра – це підтримка однодумців.
Армія добра – це організація, яка допомагає людям долати життєві труднощі.
Армія добра – це дитяче самоврядування та реальна допомога владі.
Армія добра – це майбутнє України. Нашу молодь потрібно об'єднувати та робити якісь нові проєкти для нашого майбутнього.
Активні, творчі, непосидючі. Їх 20 тисяч. Одне покоління лідерів зміняє інше. Сьогодні під час заключної частини форуму «Моя незламна Україна», присвяченому 20-річчю міського дитячого об'єднання «Армія добра», напутні слова пролунали від випускника.
Я згадав, як на початку війни, 8 років тому, ми промовляли промову біля Гонгу миру і казали, що ми, тоді ще молоді дипломати, хочемо захищати країну лише на дипломатичному рівні без зброї в руках. На жаль, сьогодні багато з тих хлопців і дівчат, з якими ми тоді співпрацювали, боронять нашу країну. Моє таке до вас побажання всім вам, щоб ваше покоління вже не знало ніякої іншої зброї, ніж дипломатія. Ну а ми будемо продовжувати тримати стрій і наближати перемогу.
Під час урочистостей найактивніші лідери були нагороджені грамотами та відзнаками.
Від нашої 20-тисячної армії добра вручити оцю унікальну відзнаку, вона єдина в Україні. І кожного року нею ми нагороджуємо кращих наших випускників. І сьогодні представниця 11-го ліцею отримує цю відзнаку. Привітаємо її!
За 20 років діяльності «Армія добра» реалізувала багато добрих проєктів.
В цьому році протягом жовтня-листопада ми реалізували проект «Тепло від армії добра». Кожна школа Кременчука підготувала подарунок українським воїнам.
Від учнівської молоді Кременчуцької громади для бійців з найгарячіших точок Херсонського та Бахмутського напрямків передали корисні подарунки та необхідні речі. За добрі справи дітям подякувала волонтерка Ольга Назарова.
Всі не можуть бути в окопах, всі не можуть стріляти, хтось має підносити патрони. Так от те, що робите ви, ви не просто збираєте допомогу, ви підносите патрони. Без цього перемоги не може бути. Підносить патрони той, хто в'яже маскувальні сітки і теплі шкарпетки. Підносить патрони той, хто готує смаколики, хто малює малюнки, пише листи, хто пропагує Україну і все українське у світі. Ви підносите патрони і забезпечуєте цим перемогу.
Вітаємо армію добра з 20-річним ювілеєм. Бажаємо успіхів та наснаги на здійснення всіх добрих справ.
Я гордий, що маю можливість бути в команді таких чудових, креативних, патріотичних школярів. Наша команда супер!
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні привітали переможців конкурсу творчості серед дітей з особливими потребами «Я мрію, я живу». Діти за свої таланти отримали дипломи, грамоти та подарунки, а творчі колективи будинку дитячої та юнацької творчості подарували їм концертну програму.
Настя на конкурс творчості серед дітей з особливими потребами «Я мрію, я живу» виготовила гнома-садівника.
Це мій гном-садівник. Він займається садоводством квітів. Я зробила саме це, тому що мені подобається це хобі. І я займаюся цим хобі дуже давно. Я зліпила його з воздушного пластиліну.
А Ангеліна вже чекає новорічних свят, тому на конкурс підготувала декоративну композицію «Підсвічник».
Я сделала подсвечник. Когда я делала его, я чувствовала, что вот-вот придет Новый год.
Журі було складно визначити переможців, адже всі учасники докладали максимум зусиль, натхнення, тепла та любові у свої роботи.
Щороку департамент у справах сімей та дітей проводить конкурс з творчості серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». Цей рік не став винятком. Цього року до участі було подано 64 роботи, серед них 19 малюнків, 45 поробок і один вірш.
Сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості привітали переможців конкурсу творчості серед дітей з особливими потребами «Я мрію, я живу». Нагадаємо, конкурс проходив у Кременчуці з 25 жовтня по 2 грудня. Вітаємо всіх творчих дітей Кременчука та віримо в реалізацію спільної, головної мрії – здобуття українцями нашої перемоги. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З кожною хвилиною ми стаємо все ближче до перемоги. Ми ті, хто захищає свій дім та своє світле майбутнє. За нами світ, за нами перемога. Жодна фальш та агресія Ерефії не злякають нас. Слава Україні!